Друзі, вітаю вас на каналі W O U A. Маю надію, що ви вже знаєте, як обрати мультипіч. Це якби натяк подивитися наше відео про те, як це зробити. А якщо ви перейшли на це відео через назву, то ви вже знаєте, чого хочете. Отже, не буду довго затягувати вступ. У нас на огляді сьогодні дві моделі аерогрилів від компанії Cecotec з великим об'ємом на дев'ять літрів, а саме моделі cecofry Advance дев'ять тисяч Window та cecofry Dual дев'ять тисяч. Тому заставка, і ми починаємо. На початку хочу розповісти вам про технічні характеристики обох моделей, їх спільні та відмінні риси, а в кінці відео ми вже приготуємо щось смачненьке і подивимось, як вони працюють. Отже, прийшли обидві моделі в фірмових коробках. Одразу видно, що це великі кухонні прилади. Так воно і є. Перша і головна спільна риса – це те, що вони великого об'єму аж в дев'ять літрів для приготування великих страв або для роздільного приготування двох страв одночасно за допомогою комплектного розділювача, який перетворює велику ємність на дві середні об'ємом чотири з половиною літри. І так в них можна готувати дві окремі страви одночасно. Це дуже крута фішка, яка також притаманна обом моделям. Ну і звичайно, ви можете вибрати ідеальну температуру від вісімдесяти до двохсот градусів за Цельсієм індивідуально для кожного відсіку та насолоджуватися різними рецептами, приготованими одночасно до ідеального стану. Що ще в них спільного? По-перше, це сенсорний екран керування. Завдяки багатофункціональній сенсорній панелі мультипіч дозволяє керувати та контролювати над кожним приготуванням найзручнішим та найшвидшим способом. На ній ви бачите перелік запрограмованих страв, наприклад, в Dual дев'ять тисяч їх шість, а в Window вісім. Завдяки попередньо налаштованим меню ви можете готувати страви максимально швидко та комфортно. Просто виберіть меню, яке збираєтесь приготувати, і воно відрегулює час і температуру, щоб страва вийшла ідеальною за смаком та структурою. На сенсорній панелі відображаються всі зручні налаштування, температура нагріву, одна на весь відсік або на кожний окремо. Це дуже зручно, особливо якщо дві страви треба готувати в різних температурних режимах. Також ми бачимо таймер біля кожного температурного налаштування. Це зроблено з тією ж метою. Зручно і гарно. Також спільною рисою обох моделей є наявність функції, а точніше технології Perfect Cook. Просто помістіть продукти в ємність для готування, запрограмуйте налаштування, і фритюрниця з передовою технологією гарячого повітря приготує найсмачнішу страву. А тепер декілька слів про відмінності цих моделей. Почнемо з потужності. Модель Advance дев'ять тисяч Window має робочу потужність дві тисячі двісті ват, а от модель Dual дев'ять тисяч дві тисячі вісімсот п'ятдесят ват.
Це значить, що вона, скоріш за все, буде готувати страви більш швидше, але і при такій потужності вона буде і споживати більше електроенергії. На це також треба звертати увагу. Про це ми теж згадували у нашому відео про те, на що треба звертати увагу при виборі мультипічі. Якщо ще не дивилися, то я залишу вам посилання, але спочатку додивіться це відео до кінця, бо там буде їжа. Ще однією цікавою відмінністю є те, що ховається у назві, а саме в моделі Window. Так, вона має відкритий тип дизайну. Усі страви видно під час приготування їжі. Завжди оцінюйте приготування ваших рецептів через вікно з термоскла і візуально контролюйте потрібну для вас готовність страви. Це насправді дуже зручно. Не треба постійно відкривати відсік для того, щоб подивитися, що там з вашою стравою, як, наприклад, в мікрохвильовці або в класичній духовці. Ну і естетично це виглядає дуже цікаво. Можете завжди бачити, як ваші продукти перетворюються в витвір кулінарного мистецтва. На цьому насправді усі відмінності, все інше у них дуже схоже. Що ж, з технічними параметрами розібрались, давайте нарешті щось приготуємо. Давайте! Ми вирішили приготувати піцу, картоплю по-селянськи та овочі. І ось як відбувався цей процес. Просто і легко. Сподобався огляд? Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато з вас дивляться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато з вас... Багато хто.